Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Лідерка білоруської опозиції Світлана Тихановська отримала анонімне повідомлення, нібито її чоловіка Сергія не стало у тюрмі. Жодних підтверджень цьому немає, але сама Тихановська не чула про свого чоловіка ще від березня. Про це Тихановська повідомила у своїх соцмережах. Вона розповіла, що невідомий написав їй, нібито Сергія Тихановський вже у Жодинській колонії. Для цього твердження немає жодних доказів. Такі чутки ходять і не вперше, і я не знаю, як це прокоментувати. Останній раз я отримувала інформацію про свого чоловіка Сергія 9 березня. Відтоді я про нього нічого не знаю. Я не отримала жодного листа і не було спілкування через адвоката, пише Тихановська. Вона зазначила, що така ж ситуація з родичами інших білоруських опозиціонерів Віктора Бабарика, Марії Колеснікової, Миколи Статкевича, Павла Северинця, Ігоря Лосіка, Максима Знака та інших. Це чергова спроба режиму чинити тиск не лише на політв'язнів, які позбавлені зв'язку із зовнішнім світом і утримуються в жахливих умовах, а й на їхніх родичів, які змушені жити без жодної інформації про своїх близьких. І якою би сильною та незламною я хотіла бути, я все одно переживаю за Сергія щодня. Дуже важко жити, коли не знаєш, живий твій чоловік чи ні, пише Тихановська. Гомельський суд засудив блогера та чоловіка Світлани Тихановської Сергія до 18 років колонії суворого режиму. Його затримали ще у травні 2020 року. Сергій Тихановський став відомим завдяки каналам «Страна для жизни» на Ютуб і в Telegram, де він критикував білоруську владу. Однак перед виборами його арештували, а дружина Сергія Світлана Тихановська балотувалася у президенти замість нього. Загалом Тихановську висунули звинувачення в організації масових заворушень, розпалюванні соціальної ворожнечі, перешкоджанні роботі Центральної виборчої комісії та організації дій, що порушують громадський порядок. На його майно та кошти наклали арешт через державні збитки. Вирок Тихановському та ще п'яти політв'язням оголосили на закритому процесі. Їхні адвокати підписували угоду про нерозголошення деталей справи. До того суд у Білорусі засудив опозиціонерку Марію Колеснікову до 11 років ув'язнення, а опозиціонера Максима Знака до 10 років. Їх обвинувачували у змові для захоплення держвлади, закликах до дій для завдання шкоди нацбезпеці країни та створенні екстремістського угрупування. Ймовірно, йдеться про координаційну раду. В той же час заступник керівника об'єднаного перехідного кабінету Білорусі Павло Латушко в інтерв'ю Радіо НВ заявив, що через бунт музикантів Олександр Лукашенко створив конфлікт у своїх відносинах з російським диктатором Володимиром Путіним. Як ми пам'ятаємо з вами, Лукашенко дуже активно піарив і продовжує піарити тему, пов'язану з тим, що тільки завдяки його таланту переговірника вдалося зупинити повара, який прямував у бік Москви. Але російська пропаганда вкотре вчора дала спростування цим словам у досить жорсткій формі. Ми до цього бачили з вами, що Путін вийшов із відповідним зверненням до росіян, зазначив білоруський опозиціонер. Він наголосив на тому, що на засіданні російського радбезу Путін подякував за припинення бунту повара саме військовим, тобто ніби наголошував, що це не Лукашенко зробив, а тільки завдяки зусиллям самих росіян, військових і його особистими зусиллями вдалося зупинити Пригожина, сказав Латушко. Білоруський опозиціонер також зауважив, що минулого тижня Лукашенко дуже активно піарив позицію, що саме він заслужив на всі лаври слави у зв'язку із зупинкою кухаря. Нещодавно російський пропагандист Дмитро Кисельов заявив, що Лукашенко фактично діяв за вказівкою Путіна, а повар погодився зняти слухавку лише після превентивних ударів ПКС РФ біля його колони. Це дезавуює слова Лукашенка. Лукашенко в цій ситуації створив конфлікт у своїх взаєминах із Путіним. Я думаю, Путін не пробачить цю історію, тому що жоден диктатор не пробачає ситуації, коли хтось залазить у його город і ще в цьому городі кричить: "Я головний". Я не думаю, що це Путіну дуже сподобається, підсумував Латушко. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.